Результативна робота консультаційних центрів податкових накладних розрахунків коригування Київщини. Звертаємо вашу увагу на те, що кількість заблокованих податкових накладних скоротилася у 3 рази. Система моніторингу відповідності податкових накладних критеріям оцінки ступеня ризиків – ефективний інструмент податкового контролю. ЕСМЕКОР аналізує податкову накладну на наявність ризиків та запроваджений для підвищення ефективності боротьби з ухиленням від оподаткування.
При збільшенні загальної кількості направлених на реєстрацію податкових накладних з початку року втричі скоротилась кількість заблокованих податкових накладних розрахунків коригування. Так, в січні цього року зупинка податкових накладних розрахунків коригування від загальної кількості поданих на реєстрацію складала 1,6%. У лютому кількість заблокованих податкових накладних розрахунків коригування складала вже 0,74%. У березні 2025 року цей показник знизився до 0,62%.
Основні причини зупинки реєстрації ПНРК. Перше. Відсутність таблиці виробника товарів, робіт або послуг. Націнка більше ніж у 1,5 рази на товари, роботи, послуги за період з 2017 року. Попередня оплата за товари, роботи або послуги. Придбання товарів, робіт, послуг у неплатників ПДВ. Дії платника у разі зупинки реєстрації ПНРК в ЄРПН. Вам необхідно ознайомитися з квитанцією щодо зупинки реєстрації ПНРК, ознайомитись з нормами постанови Кабінету міністрів України номером 1165 від 11.12.2019 року. У разі виникнення питань звернутися на гарячу лінію Головного управління ДПС у Київській області, подати пояснення та копії документів в електронному вигляді на розгляд комісії та врешті-решт отримати квитанцію про реєстрацію ПНРК в ЄРПН. Дії платника у разі відповідності критеріям ризику. По-перше, вам необхідно ознайомитися з рішенням про ризиковість, також ознайомитися з нормами постанови Кабінету міністрів України номером 1165 від 11.12.2019 року. У разі виникнення питань звернутися на гарячу лінію Головного управління ДПС у Київській області, подати пояснення та копії документів в електронному вигляді на розгляд комісії та отримати рішення про виключення з переліку ризикових.
Які дії підприємства, яке потрапило до переліку ризикових, чи в нього зупинилася податкова накладна розрахунок коригування? Перше – це ознайомитися з рішенням про відповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості чи з квитанцією про зупинку податкової накладної розрахунку коригування. У разі виникнення, це друге питань, звернутися за допомогою до фахівців консультаційного центру ПН/РК ГУ ДПС у Київській області. Третє, також можна зателефонувати за номером гарячої лінії +38 096 092 12 45 та отримати роз'яснення та консультацію від фахівців ГУ ДПС у Київській області. У разі необхідності можна також домовитися про зручний час та формат зустрічі також з фахівцями ГУ ДПС у Київській області. Отримайте професійну консультацію у податковій службі Київщини. Ми працюємо для вашого бізнесу.
На екрані ви можете побачити номер гарячої лінії з питань зупинки реєстрації податкових накладних Головного управління Державної податкової служби у Київській області. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.